Що стосується мусульманства, в VI столітті, а саме в 570 році, народжується такий пророк, як всім нам відомо, Мухаммед, одне із головних лиць в мусульманстві або в ісламі. Потім, десь приблизно в 610 році в місті Меккі, а Мекка це являється таким городом, символом всього мусульманства, це там, де Аллах, він дав пророцтво Мухаммеду, і там, куди були вигнані Адам і Єва з Едемського саду. В 610 році, тобто коли було Мухаммеду приблизно 40 років, він отримав об'явлення і записав це в книгу, яка потім стала священною книгою Коран. І вже потім на ню почали писати толкування. А знаєте, як називалося толкування? Тафсір називалось толкування. Відповідно, що було далі? З цих пір хрестові походи, вони набирали великі оберти. Через що? Через те, що на фоні окупованої священної землі Ізраїля думки і спори між мусульманами і християнами, вони загострювалися. Але потім прийшли схоластики. Схоластики, один із самих відомих схоластиків, це Фома Аквінський. І жив він в 13 столітті. Це був звичайний католицький священик, але в чому, ви мене запитаєте, суть схоластичного богослів'я? А я вам відповім. Суть, все, я устав.